Вкусіть за лапу вашу собаку, і по її реакції ви зрозумієте, чи ваша собака любить вас, довіряє і вихована, чи все-таки вона не любить, сприймає вас як рівню і агресивна. Я вам поясню, коли ви кусаєте свою собаку, для собаки це значить, це прояв сили з вашої сторони. І якщо ви проявляєте силу, і ваша собака вас поважає, любить і сприймає як лідера зграї, то вона і чемна вихована, то вона буде на цю силу реагувати зменшенням своїх розмірів мови тіла. А саме, вуха опускає, заводить назад, мордочку відвертає, наче образилась. Можливо, вона облизне вас, да, покора. Можливо, вона впаде на спинку, животик покаже. Може гратися з вами, заграватися, але дуже чемно, без кусань, гавкоту і ставлення лап. І це все правильна мова тіла, яка значить, що ваша собака чемна, любить вас, довіряє і покірна. І в неї агресії не буде, вона дуже безпечна для соціуму. Поздоровляю вас! У випадку, якщо собака на цю дію почала агресувати, гавкати, стрибати, ставити лапи, ричати, дивитися вам в очі, навпаки вас кусати, да, то вся ця мова тіла показує, що вона на вашу силу відповідає силою. Значить, вона у вас на голові залюблена, немає ніяких правил, кордонів, і ваша собака безсмертна. А значить, вона така нагла буде з вами, з гостями, з дітьми, з іншими собаками. І у вас куча-куча проблем.